Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сонце встало, усміхнулось, новий день до нас прийшов. Хай він буде мов казковий, повний радості і розмов.
Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка. Уявіть на хвилинку, що ви опинилися у місті на перехресті двох доріг. І раптом ви бачите, чом спинилися машини і сигналять без зупину. Ви не чом такий затор? Це зламався світлофор. Дзень-зелень трамвай гукає. Розступіться всі, благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка все зітхає, як проїхати, не знає. З поля я везу зерно і стою вже тут давно. Ось машина мчить пожежна і гукає: «Обережно, дайте всі мені дорогу, звуть мене на допомогу, я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю». Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Так чому, діти, виник затор на дорозі? Тому що зламався світлофор. А де частіше виникають затори? На дорогах, де їздять машини. Так. А чому? Тому що їх стає забагато більше. А чим шкідливі затори? Вони зупиняють рух машин, і люди починають запізнюватись на роботу, діти у садочок, у школу, а ще затори зупиняють машини, які поспішають на допомогу людям. Це швидка, пожежна машина, поліцейська. А який транспортний засіб, діти, упевнено попрямував далі? Так, правильно, це велосипед. А чому, як ви думаєте? Тому що він для пересування на дорозі дуже зручний. Він з легкістю може об'їхати кожну машину і рушити далі. До речі, велосипед та самокат стали дедалі частіше використовувати люди в містах.
Це зручно і ніяких тобі заторів, а головне, не треба пального, тобто ми зберігаємо наше повітря. Багато країн вже давно пересуваються в такий спосіб по місту, на велосипеді або самокаті. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. Пригадаємо, діти, які бувають види транспорту. Автобус, тролейбус, трамвай, мотоцикл, таксі, маршрутка, метро, а ще наземний транспорт може бути спеціальним за призначенням, а саме пожежна, швидка, поліцейська, бетономішалка, трактор, вантажівка, екскаватор та багато інших. Якщо відстань між містами дуже велика, можна скористатися нам з вами літаком, який відноситься до повітряного транспорту, а ще гелікоптер, дирижабль, повітряна куля, ракета. А буває і так, що треба перетинати і море або річку, і тоді у нагоді нам стане теплохід, катер, яхта. Це, до речі, водний транспорт, до якого ще належить човник, підводний човен, водний мотоцикл, вітрильне судно, корабель.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, Автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Діти, пограємо в гру «Що зайве». Треба вам назвати зайву картинку, яка не належить до більшості з видів транспорту. Ну що, готові? Тоді починаємо. Молодці! Я впевнена, ви правильно відповіді всі знайшли. Кожен вид транспорту має своє призначення і дуже допомагає людям.
Люди придумали новий вид транспорту – це електромобіль. Така машина не зашкоджує природне середовище. І якщо таких машин буде якомога більше, тоді і наша планета Земля буде ще яскравішою, зеленішою і здоровішою. Діти, ми сьогодні зустріли на занятті дуже багато різних видів транспорту. Машини їдуть, кораблі пливуть, а літаки летять. А природа що робить? А природа посміхається. Ось так, діти. До побачення.
Дякую вам, діти, за увагу і будьте обережними на дорогах. До нової зустрічі!